А це ж не хаски, да? Чи хаски?
Чотири породи собак, дівчатка.
Чотири породи, да?
Да.
А хто оцей?
Коричнева ця?
Да.
Це молоденька американська акіта длинношерстна.
О, точно, акіта, я забула. А маламути є у вас?
Ні, або на кроваті, але недовго.
<laughs>
Треба втомить.
Бо там тепло. От.
До лап не дотрогайся до лап.
І саме основне, я ж кажу, це прогулянка.
Ну вона спить, не трогай її. Бачиш, вона відпочиває.
Можна гладити, можна підходити, гладити, знайомитись. Відпочивати треба ночі, а не котів ганяти.
<laughs>
І мені спать давати.
Вони всі гуртом як знайшли, то я разом ці пісні чи ні.
Ні, ну у нас біля вольєрів просто коти бігають. І вони на них возмущаються, що типу, ми сидимо у вольєрі, а ви гуляєте.
Оцей мазюнь, що.
А скільки вона їсть от?
Їсть.
Да. Ну, да.
Кожного все індивідуально. В залежності від розміру, від здоров'я собаки.
А, давай, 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 я забула, що ти.
Це все індивідуально.
Де я до
Ти хочеш бери.
Все, сонечко, будемо
Ні.
Да? Да?
Що, Люсік, будемо йти чи ще помазаєш?
Просто обніміть дитину. Присядь, будь ласка, нижче телефону 90 градусів. Вони, наприклад, якщо ви приїжджаєте з гідом, то гід вас водить по тим локаціям, де вона хоче, чи він хоче.
Угу.
Да. А вже хто знає, то той заходить. Хто случайно побачить, дуже багато людей случайно бачить, то заходять. Ну, так, що спеціально я не маю права вішати
<laughs> Смотри, як вона на сонечці гріється.
рекламу. В інтернеті все є.
Ей. А це не сей.
І займалися їздовим спортом. А зараз, на жаль, я ж кажу, що дуже багато із-за чого це все не робиться. Так що,
Ну, вони дуже круті, да.
бачите, ви ж зайшли до нас.
Угу.
Значить, ще хтось зайде.
Дуже круті такі. Ой, мімімішечки.
Да, щоб ще погода нас не підводила.
Угу.
Тут ці дощі. Так, лежи, не вставай. То вже до хвоста до твого дотронься і все, і ти вже підйом робиш.
Ні, ну оце такий гарнюній. Це американський, да?
Да, американська акіта.
Чко.
Але длинношерстна.
Як мішка. Чко, мотячко.
Ну, ведмежий тип голови характерен для цієї породи.
Ой, чіпосечки. Кощочок. Що, ще хтось іде, да? Хто там? Хто там?